Заклик про те, що Житомиру не вистачає урн для сміття, схоже, хтось зрозумів у буквальному сенсі. Не помітити цей блакитний контейнер, їдучи по Ватутіна, досить складно, як і увесь бруд, яким встелений газон навкруги смітника.
Звісно, не дуже позитивно, тому що їдеш і кожен день дивишся, як цей мусор розкинутий, припаркуватись немає можливості. Мусорки повинні бути в місті, але біля них должно бути чисто і вовремя убиратись. Ну, отрицательно я відношусь до цього. Ну, навіть в темну пору їдеш, то мусорка стоїть, її не видно, ніяких знаків, нічого. Вона должна стояти не на дорозі, а десь на обочині, і чимось бути загорожена.
Навпроти блакитного смітника розташований найбільший у Житомирі автосалон. Тут працює цілий штат людей, які відповідають за чистоту та благоустрій. Втім, вся їх праця зводиться на нівець пейзажем через дорогу. Незручно перед клієнтами, скаржаться власники автосалону.
Достаточно большое количество людей приезжает к нам ежедневно. То есть у нас на территории находится сертификация, стандартизация, салоны. Вот, и как бы видят, что есть порядок. А с другой стороны, как бы мы наблюдаем вот вечно воняющую французским сыром пармезан <laughs> мусорку и куча разбросанных отходов возле нее. Поэтому, конечно, внешний вид она портит здорово. Хотелось бы, конечно, чтобы лицо города, все-таки объездные дороги, чтобы они были в Житомире в нормальном состоянии.
Надалі керівництво автосалону планує звернутися до всіх відповідних служб з єдиним запитанням, чи правомірно ставити смітник на проїжджій частині та не прибирати навколо нього. Якщо вдень це виглядає лише не естетично, то вночі смітник стає ще й небезпечним. Далеко не кожен водій може очікувати на такий сюрприз на автодорозі.